Це Часів Яр, те, що від нього залишилося. Розвідувальний дрон 24-ї окремої механізованої бригади беземоційно фіксує мертві квартали. Вражають не лише масштаби руйнування, але маніакальне бажання росіян захопити ці руїни. Майже рік постійних штурмів. І вперше в історії вони спорудили сітчастий тунель над усією дорогою між Бахмутом та Часовим Яром, а це більше 10 кілометрів.
Небо кишит FPV-дронами, и главную дорогу, ведущую сюда, сейчас полностью закрывают сетями.
Небо кишить дронами. Головну дорогу, яка веде сюди, прикрили сітками, і вийшов такий собі коридор, куди дрон не залетить.
Получается сетчатый коридор, внутрь которого птичка не залетит.
У цьому пропагандистському сюжеті росіяни відкривають ще одну велику таємницю, заради чого вони втрачають у боях за Часів Яр тисячі своїх бійців.
Совсем немного осталось до центра, где, к слову, расположен музей Иосифа Кобзона.
Зовсім трохи залишилося до музею Йосипа Кобзона, а поряд знаходиться лікарня, де народився народний артист.
А рядом находится больница, в которой родился народный артист.
Постійні штурми, які чергуються зі скидами надпотужних авіабомб. Як там у Часовому Яру можуть тримати оборону наші бійці? Ми вирушаємо у це місто, звичайно, що вночі, і в супроводі бійців, які доправляють на передову, як вони кажуть, потреби.
Бензин, окопні свічки там. Да.
Їдемо з ребом на даху, але й зі світлом. Ворожі дрони часто скидають на дорогу міни. Їх краще все-таки побачити і об'їхати. А от за кількасот метрів від передової мчимо вже з вимкненими фарами і на максимальній швидкості.
Світ бачите? Да.
Кілька хвилин на розвантаження, і всі ховаються глибоко під землю. На цій позиції 24-ї бригади два командири – Коала та юрист. Обоє уважно вдивляються в відеокартинку з дронів і тримають зв'язок з бійцями. Ворог останнім часом обрав нову тактику. Постійно атакують малими групами, часто у складі двох штурмовиків. Усі ці групи потрібно виявити і знищити.
Технікою їм тяжко поки до нас добратися, а от саме піхота, ну, в них просто враження нескінченного ресурсу, їм не коштує нічого в день втратити умовно відділення.
Основне питання до юриста – чи зможе 24-та бригада під таким натиском ворога втримати Часів Яр?
Часів Яр – це вже руїни, міста немає. Так само, як було і з Бахмутом. Ціна питання. Якщо за кожний квадратний метр кацапи будуть далі платити по 10-15 своїх хороших русських, будемо тримати. Якщо з нас будуть таку ціну платити, я не бачу в цьому сенсу.
Юрист у минулому бойовий медик, і він добре знає ціну, яку виставляє ця війна.
Через мене пройшли десятки людей, які могли стати двохсотими. Якщо у когось погано зібрана аптечка, то бойовий медик получає по шапці. Якщо хтось не вміє накласти турнікет, він на позицію не вийде.
От і Саничу командир врятував життя, коли той з ним уже попрощався. Ворожі дрони мали його добити.
У мене було поранення, да, не мого напарника, там, ну, були поламані ноги.
Ну, було таке відчуття, що от вже все може закінчитися погано для вас?
Так, звісно, було. Воно би закінчилося. Але потім, як командир нам сказав, що є хороший план, На багі. Що нас так спасли.
Військові правила вимагають, поранених вивозять лише на бронемашинах. Юрист показує свою. У неї навіть вітрового скла нема. Це саморобна багі, яка щоразу пробирається у самісіньке пекло. У цьому підвалі бійці відпочивають, сушать одяг, аж поки командири не віддають наказ висуватися на передній край. Російські штурмовики знову пішли шукати музей Кобзона.
Куди? А ми ще не знаємо. На задачу.
Але оборонці Часового Яру точно знають, що і ця партія окупантів поїде одразу на концерт Кобзона. Дорога на Покровськ іде через пошматовану ворогом Костянтинівку. Ми зупиняємося на заправці, а вона не працює. Кілька хвилин тому поряд пролунав вибух.
Осколки не долетіли, лише каміння з даху посипалось. Ось бачите, прилетіло, всі будинки розбиті, сюди КАБ прилетів, тому все й повилітало. Працюємо, а що робити? Життя продовжується.
Ближче до Покровська ми спостерігаємо за битвою в інформаційному полі. Якщо півтора місяці тому тут наступали росіяни, то, здається, зараз ініціативу перехопила Україна. В радіоефірі російські полонені закликають своїх колег також здаватися.
Лучший вариант.
Найкращий варіант – здатися, тому що Україна вас нагодує, обігріє, а потім ще й поверне додому.
Втім, новини з самого Покровська надходять тривожні, ніби ворог підійшов на відстань 2 кілометрів до міста. І чи не єдина дорога до Покровська вже під шаленим обстрілом. Цю стелу на в'їзді до Покровська ворог знищив у перші дні нового року. Багато хто почав говорити, що це означає, що в'їзд у саме місто став небезпечним. Нічого це не означає. Стелу відновлюють. А от в самому місті людей майже не видно. Вони ховаються від обстрілів і ворожих безпілотників, які постійно висять над головою.
Да, я бачу.
Людей не видно, покинуті тварини готові йти уже за будь-ким, кого побачать, особливо собаки. Хоча людей у місті ще трохи є. Це Володимир Самойленко. Ми зустріли його на порожній центральній вулиці тяжко пораненого міста. Тобто води нема, опалення нема, електрика?
Нема.
А що є?
Що є? Люди є.
У нас до Володимира несподіване прохання допомогти відшукати у Покровську один будинок. Чоловік посміхається і одразу погоджується. Ми з Володимиром Євгеновичем йдемо до музичного коледжу, де викладав і де творив Леонтович. Це десь тут?
Прийшли, тільки через паркан треба якось стрибати.
Через забор? Ну давайте.
Давай. Виявляється, Володимир Самойленко добре знає біографію композитора Миколи Леонтовича. Весь світ співає.
По крайней да, весь свет спевает.
А знаєте, коли він писав «Щедрик», у нього зовсім нерадісна подія була, у нього донька помирала, а він писав «Щедрик».
Кстати, написал это, вы знаете, «Щедрик», когда ему было грустно, у него совсем нерадостное было событие, знаете, там с дочкой умерла. Он писал «Щедрик».
Музичний коледж, школа початкових класів, ділянка водозабезпечення Укрзалізниці. Влада ніби й планувала тут відкрити музей, але не встигла.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Щедрівочка прилетіла. Дослідники переконують, що саме тут, у Покровську, Леонтович написав другу версію свого знаменитого «Щедрика». І, можливо, ці перші акорди прозвучали саме за цими стінами, тому що саме тут він викладав музику для місцевих дітей. Це колишній музичний коледж. Ми захищаємо Покровськ, в тому числі і заради того, щоб зберегти пам'ять про наш Щедрик.
Ластівочка.
З Донецької області Олександр Загородний, Володимир Парахонський, Віталій Овсянніков, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.